Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт, де ми обговорюємо ключові події за останні сім днів. Від безпекової ситуації в регіоні та рішень влади до евакуації з прикордоння та історії людей. У студії працює Христина Довбня і сьогодні коротко про таке. Удари кабами та безпілотниками. Росіяни продовжують атакувати Суми. Законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять, окремі пункти якого обмежують повноваження НАБУ і САП. Як за нього голосували нардепи від Сумщини. Евакуація із громад Сумської області. Жителям села на Білопільщині радять виїжджати. Про все це і більше уже за мить. Росіяни продовжують атакувати Суми з авіації. У неділю двадцятого липня російський безпілотник влучив у сквер поблизу дитячого майданчику.
Ми чули, тільки стекла зашумели.
І як літав, бачила так.
Летал, да, він три рази вот так вот пролетел. Я упала на диван. <laughs> Страшненько. А тут детки каждый день.
А цього разу не було чи були діти?
Були.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, близько п'ятнадцятої години ще один російський Б П Л А атакував Суми. Була поранена сорокатрирічна жінка. Сумчанка Катерина Біломар разом із шестирічним сином та сусідською дівчинкою були на одному з дитячих майданчиків, коли за декілька метрів від них вибухнув безпілотник. Жінка зазнала уламкового поранення. Її син Йозеф теж травмувався.
Коли він летів туди і не впав, то він ну, полетів далі, розвернувся знов туди, розвернувся і потім уже тут гепнувся.
Ввечері двадцять першого липня російська армія ударила по Сумах кабами. За словами начальника Сумської міської військової адміністрації Сергія Кривошеєнка, через цю атаку по житловому району Сум росіяни пошкодили шість багатоповерхівок, торговий центр та вісімнадцять автомобілів.
Вибило раму, вибило окна в комнату, на кухні теж все вибито. Короче говоря, все вибито. Одні тільки входні двері, куди я, ну, входить у квартиру, ті цілі остались.
Станом на ранок двадцять другого липня обласна прокуратура повідомила про тринадцять поранених людей, серед яких шестирічний хлопчик.
Я до сих пор не можу дійти. Повибігали всі в коридор, ми не знаємо, що, куди нам бігти, що нам робити. Двері валяються, все валяється. Ну, це страшне.
Даже вон вы, вытяжку <laughs> пробила, не знаю, он у потолок попало, вытяжку, что там летело, не знаю.
У вівторок, двадцять другого липня, близько тринадцятої години російська армія атакувала Суми ударними безпілотниками. Внаслідок влучань загинула сімдесятидвохрічна жінка. Були поранені четверо людей. Пошкоджень зазнали багатоповерхівки, офісні приміщення, автомобілі, дитячий майданчик.
Ми підійшли і запитали в медиків, чи потрібна допомога. Вони сказали, що потрібна. Ми допомагали реанімувати жіночку віком десь приблизно шістдесят років. У неї було осколкове поранення грудної клітини та множинні поранення тіла. Жіночка вже була непритомна. двадцять п'ять хвилин ми спільно з швидкою реанімували її, але було безуспішно.
Внаслідок обстрілу на цій вулиці пошкоджені офісні приміщення, адміністративні будівлі, автівки, приватні житлові будинки.
Я була в хаті, в задній кімнаті. Перелякалася дуже за сина, бо його чуть не вбило. Осколки влетіли прямо в його ліжко. Він сидів тут.
А це місце влучання першого безпілотника поблизу міської лікарні номер чотири. Вибух стався через дорогу від терапевтичного корпусу.
Я в маніпуляційному кабінеті. Друга сестра на посту була. Стекла полетіли, але вона встигла відбігти. Є вікна побиті, двері вилетіли.
Я тільки почула вибух і сказали, що опускайтеся в бомбосховище. І пішли з палати.
За словами директора лікарні Дмитра Кравцова, медзаклад продовжує роботу в штатному режимі. Поранених серед пацієнтів та персоналу немає. Один із безпілотників також влучив у дитячий майданчик у дворі багатоповерхівок на вулиці Металургів.
На балконі чую, гуде. У зал тільки не встигла з зала вискочити, і одразу вибух. Чую стекла, і мене оглушило, ухо заложило, оглушило.
Загін швидкого реагування надавали домедичну допомогу постраждалим.
Чи відомо, скільком людям знадобилося домедична допомога?
По металургів наші, наш загін надавав двом особам і доправили до лікарень двох осіб.
Усього впродовж дня двадцять другого липня Суми атакували п'ять безпілотників, повідомили в Сумській обласній прокуратурі. двадцять другого липня народні депутати проголосували за законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Його окремі пункти обмежують повноваження НАБУ і САП та підпорядковують їхню діяльність генеральному прокурору. За законопроєкт проголосували двісті шістдесят три депутати, серед них дев'ять від Сумської області.
І трохи бекграунду. Досі всі ключові рішення в антикорупційних справах могли ухвалювати лише працівники НАБУ та САП. За законопроєктом номер дванадцять чотириста чотирнадцять у їхню роботу може втручатися генпрокурор. Зокрема, він може запросити в будь-якого прокурора САП матеріали до судового розслідування та передати їх прокурору не із САП. Має виключне право оголошувати підозру в корупційних злочинах високопосадовцям. Наразі таке право також має керівник САП. Але законопроєкт виключає цю норму. Є керівником для прокурорів САП і може давати їм прямі вказівки. У чинному законі про прокуратуру це прямо заборонено, і прокурори із САП підпорядковуються лише керівнику САП або його заступникам. За законопроєкт проголосували усі мажоритарники Сумщини від партії «Слуга народу», а саме Тетяна Скрипка, Ігор Васильєв, Максим Гузенко та Микола Задорожній. Підтримав законопроєкт і член депутатської групи «Партія за майбутнє» Ігор Молоток. Андрій Деркач не голосував. Нині він втік до Росії та позбавлений мандату і громадянства України. Також за проголосували представники «Слуги народу» із Сумської області – Олександр Качура, Михайло Ананченко, Антон Швечко та Артем Ковальов. двадцять другого липня у різних містах України люди зібралися на акції протесту проти законопроєкту номер дванадцять чотириста чотирнадцять, зокрема і у Сумах.
Я тут, тому що ось ці три роки я спостерігаю, як там влада нам каже, що щось не можна через війну, а їм можна все. Війна війною, але все одно так терпіти більше не можна, давати їм наживатися. Це, власне, не такими мають бути слуги народу.
Фактично, це знову дозвіл людям, які крали, продовжувати красти, доки військові захищають нас на фронті.
двадцять четвертого липня президент Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі повідомив про погодження тексту законопроєкту, який гарантує незалежність антикорупційних органів, зокрема НАБУ та САП, і містить реальні інструменти для захисту системи від російського впливу чи втручання. Евакуюватися у безпечніші місця закликали мешканців Білопільщини волонтери Червоного Хреста. Цього тижня вони відвідали село Річки, пояснювали необхідність евакуації мирного населення та пропонували вивезти охочих.
На сьогодні працює в селі, селі Річки вісім екіпажів, які проходять подворовий обхід, і цивільне населення прохають евакуюватися спільно з місцевою владою та поліцією. І ще на допомогу різні волонтерські організації долучилися.
Там, тримайте. Евакуація.
Ми нікуди не поїдемо. У мене хазяйство вдома. А, а кобилу куди? <laughs> Як же я поїду все бросить? Що, що ж я поїду?
Що ж евакуюватися, ще й огірків не насолила.
А ви самі проживаєте?
Це три.
Сама.
Да. вісімсот шістдесят два.
Із дві тисячі десятого.
Виданий. дев'яносто. Як там мене пише?
Умер мой. Моя половина умерла чи здохла.
Правильно.
Тримайте, це вам буклети.
нуль дев'ятого
Випадок, якщо захочете виїхати, якщо буде ситуація загострена, телефонуєте за любим номером, який там вказаний.
дві тисячі першого року.
За словами річківського сільського голови Миколи Солодовника, нині у селі проживає близько тисячі мешканців. Цим ми завершуємо огляд ключових подій, якими цей тиждень запам'ятається для жителів Сумщини. Наша команда і надалі стежитиме за ситуацією в області. Оперативно інформуватимемо про найактуальніше. Аби не пропустити важливі новини, підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. Тихих вихідних і до зустрічі.